Писали листи і на це ж водгосп, на керівництво їхнє ще вище стояще. От вони приходять, рибаки, як вам допомогти? Кажу, ну як я вам можу допомогти? Давайте на вище напишемо. Все, дозволи, все там можна погоджено, там йому ж на той же самий водоскид, він каже, так, в мене є документи. А тепер от керівник, це ж як і Вакарчук, так, на телебаченні каже, що там щось там якісь порушення.
Угу.
Взагалі, я ж кажу, я тут їх просто не розумію.
Угу.
Ну, я думаю, що так.
Ну, кивайте, я
Я думаю, що в повноваження голови обласної державної адміністрації, я це їм рекомендував їхати туди на особистий прийом, це їхні повноваження, будь ласка, я думаю, що отак його можна вирішити. Його вольова рука все поставить на місця. Тут, в принципі, я ж кажу, що якби я, ну це більше цим там Сергій Анатолійович займався, може трішки, не треба так казати, Сергій Анатолійович Галавенко займався, скажімо так, я їх намагався звести, але його вже не можна звести, вони вже пройшли ту точку, коли їх можна помирити. Я ж кажу, правильно, вони вже на суди гроші викидали, викидали, відповідно, вони вже ніколи не назад не здадуть.
Ну, тим більше, що суд же ж підтримав їхні вимоги.
Да. Ну і ця ж сама риболовля. Так.
Мгм. Так. Значить, питання стосовно стихійних смітників на узбіччях доріг та в лісових смугах поблизу сел, також, зокрема, Зелений Гай постійно.
Значить, ну, дивіться, я скажу так, про ситуацію Зелений Гай знаємо. Незрозуміла трішки була позиція сільської ради. Зараз керівництво, скажімо так, сільської ради змінилося. Зрозуміло, хоча, скажімо так, за це більше вже відповідальність несе, хоча й не їхні повноваження, але земельна ділянка їхня – це автодор, але зрозуміло, роботу в плані того, щоб, скажімо так, спілкуватися з людьми і організовувати процеси, хоча б, скажімо так, виділяти якісь тимчасові споруди для того, щоб можна було цей мусор, скажімо так, кудись дівати, щоб люди його просто не вивозили, то буквально кожній сільській раді, які ми ось пропускали вчора, позавчора, скажімо так, ми ставили задачу, щоб у 2016 році, як мінімум, такі місця були, в кого вони є, оформлялася подальша документація, в кого їх взагалі нема, щоб вони їх просто визначали, погоджували і все. Так що будемо з цим однозначно боротися. Тому що це ситуація не тільки Зеленого Гаю, це ситуація, вона взагалі по Охтирському району, фактично тільки, да, хто офіційно вивозить, там, де є Охтирське сміттєзвалище, те, що земля офіційно зроблена. Хоча документація є і по Чупахівці вже виготовляється, і по Бугруватому, і по Хухрянській сільській раді, тільки ж знову не займалися, потім, коли там, скажімо так, вже його почали критикувати, він підняв документацію. Так, для того, щоб зробити офіційне сміттєзвалище, треба дуже багато грошових коштів. Але хоча б земельну ділянку для сміттєзвалища робити можна, це технічну документацію, виготовляти проєкт відведення і так далі і тому подібне. Так що в 2016 році будемо обов'язково боротися. Веселий Гай, я думаю, що візьмемо на контроль, я думаю, що там сільська рада вже трішки буде співпрацювати. Ну, ви ж знаєте самі, там Олексій Михайлович трішки завжди так.
Так.
Значить, людей цікавить, як проходитиме далі децентралізація. Оце щодо того, що от ви зараз голова ради всього Охтирського району чи територіальної громади Охтирської сільської? Ну це так прозвучало питання.
Так, дивіться, на сьогоднішній момент ми живемо і працюємо все по старій адміністративно-територіальній структурі.
Люди не знають.
Тобто зараз ще адміністративних одиниць, які були затверджені вже постановою Кабінету міністрів, згідно перспективного плану формування спроможних громад Сумської області, відповідно, зараз ми живемо ще по старій структурі. По новій структурі це вже будемо жити після того, як це все об'єднання пройде згідно чинного законодавства. Зараз, скажімо так, великої активності ще в даному напрямку немає, але також одним із своїх головних планів на посаді голови районної ради, як це вийшло, скажімо так, у 2015 році, фактично районна рада, вона від цього була, ну, скажімо так, відрізана. Більше воно йшло через районну державну адміністрацію. Але у зв'язку з тим, що все-таки ми представники є місцевого самоврядування, то я вважаю, що треба це робити, треба людям пояснювати. Чому? Тому що буде вона буквально, скільки, мабуть, 2 неділі назад особисто, скажімо так, був я в Києві, чув зі слів президента України про те, що питання децентралізації вони будуть підійматися найближчим часом і, скажімо так, все це буде впроваджуватися в подальшому. Єдине, що скажу, скажімо так, можливо, це буде ноу-хау, те, що, ну, вірніше, не ноу-хау, а це новина, про яку ще сильно ніхто не знає, те, що зміни, як мінімум, в назві однієї з громад, ну, зрозуміло, це Чернеччинської, то зміна в будь-якому випадку буде. Як мінімум, це буде якась Охтирська сільська, ми ще будемо доопрацьовувати, скажімо так, це питання і потім вже працювати. Фактично, ага.
Я не зовсім зрозуміла.
Ну, Чернеччинська зараз громада, а я кажу, що як мінімум зміни в назві будуть в будь-якому випадку. Тобто Чернеччинської громади, я думаю, що не буде. Вона буде як мінімум Охтирська сільська, я не знаю там як назвемо. Децентралізації бояться не треба. Я ж кажу, що якщо ми не знаємо, як воно відбувається, в нас досвіду немає, ми беремо що? Книги. От я читав книги, там досвіди різних країн. Відповідно, скажімо так, це ж не ми його придумали, а це є, у нас є, ну реально, якщо навіть взяти рівень районний, правильно? Районна державна адміністрація, районна рада. По факту це, ну, дещо дублюючі організації, ну не може такого бути. Відповідно, повинен бути один реальний виконавчий орган для того, щоб, скажімо так, контролювати силовиків чи виконання там, чи координацію роботи органів державної влади. Я вважаю, що не районна державна адміністрація повинна бути, а якась менш звужена, скажімо так, посадова особа, в якої там два помічники чи два представники, їх буде абсолютно достатньо. А вже безпосередньо місцеве самоврядування повинно розпоряджатися ресурсами, бюджетами і так далі і тому подібне.
Далі.
Що змінилося за 2 роки після Майдану?
Ого.
Ти теж читаєш задавала?
Ну, це з Фейсбука. Тут.
Ну, знаєте, як я відповів на це запитання?
В районі, от
Я відповім на це так. Економічно, соціально-економічно, фактично не змінилося нічого. Змінились самі люди, змінився світогляд людей. Зараз, скажімо так, ті питання, які раніше, скажімо так, в період до Майдану взагалі вони не підіймалися. Ті люди з такими, скажімо так, проблемними питаннями, навіть елементарними, з якими вони взагалі не зверталися. Зараз, скажімо так, вони себе почувають зовсім по-іншому, вони звертаються, вони пишуть, вони вимагають і, відповідно, скажімо так, ми намагаємося вирішити максимально питань. Якщо це не наші повноваження, звертаємося далі, але все рівно намагаємося їх вирішити. І все. А вже безпосередньо, скажімо так, ще що змінилося. Те, що зараз ми бачите, дуже багато чуємо різноманітні там реформи, там і адміністративна, там і податкова, і так далі, і тому подібне. Все це воно є. Дійсно, якщо воно до того моменту, воно було, скажімо так, закомплексоване, заангажоване, незрозуміло, десь там у вищих кабінетах приймається, то зараз, якби, по крайній мірі, ми про це чуємо, бачимо, але дуже б мені хотілося, щоб люди, скажімо так, чули не тільки, що в нас є реформа, щоб вони їх реально хоча б у маленькому, але вже почули, щоб вони були позитивні, щоб це було однозначно краще для людей.
в дії, так, щоб ці реформи побачити результати.
Так, звичайно, звичайно. Бо бачите, там реформа і така, реформа і така, воно все нібито класно. Раніше ми про це взагалі не чули. Щось робилось, десь там зверху в кабінетах прийнялося, проголосували, ніхто нічого не знає. Зараз, бачите, цей же самий податковий кодекс. Дивіться, якого оголосу і наголосу це не було. Дивіться, будь ласка, ніхто нікого не наказував, не заказував.
Є результат.
Так, на сесії районної ради одноголосно, одностайно прийняли звернення до президента Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до народного депутата, на сесії обласної ради точно так само. Тобто немає, що там зараз реальної влада і опозиція, якщо бачить, що це є, скажімо так, проблемне питання, яке просто до якого економіка, можливо, воно, якби ми були не на тій стадії розвитку соціально-економічного, ну, більше і суспільно-політичного, можливо, там ця податкова реформа, вона би підійшла, але не зараз. Якщо у нас зараз реально одне сільське господарство працює, відповідно, зараз на нього так тиснуть, я вважаю, однозначно неможливо. Тому що якщо сильні господарства, можливо, і витримають, а маленькі, такі як фермерські, так, звичайно, що буде проблема така, що вони просто Не витримають та ж сама от, ПСП «Надія», невелике господарство, там, ну, скажімо так, не дуже багато землі, а дуже приємно те, що в 2015 році, це фактично перше за ці 5 років, що я працюю, вони задекларували там близько 5 мільйонів інвестицій.
Угу.
Він купив собі нормального комбайна, він купив собі там нормальну сівалку. А це що означає? Це те означає, що в нього в наступному році вже буде соняшник не вдвічі менший, там, чи там, ну, хай трішки менший, скажімо так, щоб нікого не образити від середнього по району. А він у нього буде нормальний, тому що в нього вже буде сучасний нормальний комбайн, відповідно, менші втрати, менша собівартість продукції і так далі, тому подібне.
Ми це помітили і його
Відзначили
Да.
відзначили.
досягнення року на сторіночці.
Да, ні, ну молодець. Ну і взагалі дивіться, якщо 2013-2014 роки було це десь 30 до 40 мільйонів, то за 11, от точно не скажу, хай буде навіть, ну хай буде за 11, можливо і за 10 місяців, уже сільськогосподарські виробники задекларували більше 50 мільйонів своїх внутрішніх інвестицій. Це ж розвиток, це ж гарно.
Значить, є таке питання було. От як ви думаєте, чи піде уряд на поступки аграріям і чи це дійсно потрібно, адже агробізнес приносить великі доходи, чи може досить прибіднятися?
Ну, я вважаю, що навіть чи піде уряд тут неправильно, я вважаю, що скажімо так, в нинішній ситуації, в нинішньому році він, ну, не зобов'язаний, а я б його просив, зобов'язаний я не можу сказати, а я б його просив для того, щоб він однозначно пішов. Скажімо так, теза абсолютно елементарна. Чому? Тому що в нас по факту зараз так, можливо, скажімо так, і дещо інтенсивно розвивається сільське господарство, але це є гарно, на жаль, у нас інших галузей по цьому ж самому Охтирському району взагалі немає. Дивіться, переробна, ну я маю на увазі нафтогазовидобудівна переробна, вона, скажімо так, знаходиться, ну, якщо в стадії стагнації це буде неправильно, вона, мабуть, у стадії падіння знаходиться. Сільське господарство це є дуже гарно. Ті ж самі інвестиції, що я озвучив, 50 мільйонів, з них не всі на придбання сільськогосподарської техніки, а є інвестиції вже безпосередньо, які породжують, іншого слова, мабуть, і не підбереш, породжують уже безпосередньо, скажімо так, наступний етап розвитку нормального сільськогосподарського виробництва, це вже безпосередньо сільськогосподарську переробку. Це є дуже гарно. І все. Відповідно, одне діло, скажімо так, з комбайна продавати зерно за гарних врожаїв, за гарних комбайнів, а інше мати вже як мінімум сучасну, скажімо так, сушарку, його висушити і вже продати, скажімо так, за зовсім іншою ціною, а ще краще і це саме зерно переробити, запакувати, упакувати і реалізовувати його.
До людей треба
Тому я вважаю, що зараз в цей момент, відповідно, скажімо так, сільськогосподарських виробників, вони навіть не вимагають, щоб їм давали ще якісь пільги, просто зараз витримати, хай воно буде так, а там далі дивитися.
не треба не трогати.
Так, звичайно, просто не чіпати.
Людям треба донести, що ці кошти, вони ж йдуть не собі все в карман ложать, а це йде все.
Да, це обігові кошти, абсолютно правильно. Що ж я кажу, інвестиції збільшуються, так, ну зрозуміло.
Не всі про це знають.
Так, і ще питання, чи вистачить бюджетникам грошей на зарплату до кінця року?
Значить, бюджетникам я знаю, що якби я думав, що тут <laughs> під час ефіру, скажімо так, буде найбільш гарячим телефон з даного напрямку, так.
Ну, оце який дзвонив, да.
Роксолана, прямий зв'язок.
Що з цього, що сьогодні Роман Юрійович приймає.
Доброго дня.
У нас є так.
Так, так, будь ласка, ваше питання.
У нас вопрос такий. У нас приймала Опішня, їздила молоко, нам гроші не порозчитували.
Представтесь.
Вибачте, будь ласка.
Нам не допомагає, нам у нас пів села не роздали гроші.
Алло,
Людям должні гроші за молоко вже хто знає що, по скільки. Обіщали, на гарячу лінію дзвонили, поки дзвонили, обіщали пооддавати. А тепер вже і гаряча лінія не допомагає, вже нічого нам не допомагає.
Вибачте, будь ласка, скажіть, з якої ви сільської ради, як до вас можна звертатися?
Я Галина Семенівна,
Ага, а яка сільська рада?
Бугрувацька. І вже ми й до голови ходили, голова дзвонила, там поначалу трубки брали, тепер вже голова дзвонить, вже вони й трубок не беруть.
Бугровацька, так? Значить,
Тож дзвонять, вже люди добивають і дзвонять.
Галина Семенівна, я вам зараз доведу до вашого відома чи повідомлю вам інформацію станом на буквально вчорашній сьогоднішній день. Вас найближчим часом запросять до сільської ради з тією метою, щоб ви підтвердили вашу фактичну наявну заборгованість. Зараз вже порушено в Охтирському райвідділі по поліції, порушено кримінальне провадження з приводу невиплати заборгованості приватним підприємством «Гадять сир». Яке воно, ну це ж знову ж таки зі слів, але якщо є кримінальне провадження і вони фактично підтвердять цю заборгованість, а вони її фактично підтверджують, то заборгованість вам буде виплачена. Тому найближчим часом чекайте, якщо ви навіть зараз до сільського голови звернетесь, вона вам скаже те, що я вам зараз і говорю. Уже по Хухрі цей процес пройшов. Там збирали людей, описали їх правоохоронці, де в кого скільки заборгованість, і причому «Гадять сир» сам ці відомості надав. Тобто заборгованість вони підтверджують і обіцяють, ну я не знаю, там найближчим часом виплатити. Тому трішки, трішки почекайте, а до сільської ради можете звернутися, якби те, що з сільським головою ми розмовляли з вашою Юлією Миколаївною, вона все підтвердить.
Угу. Ага. Спасибо.
І все, нема за що, так що будемо надіятися, що погасять скоро.
Да, до побачення.
Дякую, до побачення.
Вчителі вони ж такі.
Значить, дивіться, да.
Я чого вони зараз не дзвонять? Та ви задайте, а ми.
Ви дивіться, ні, я вам одразу, скажімо так, здалеку проїду, не проїду, вірніше, здалеку почну. Ну, от 5 років, скажімо так, в районі я працюю, кожен рік, кінець, починаючи, воно кожен рік по-різному, десь вересень, жовтень, листопад, грудень, починається, скажімо так, перетяжка канатів в тому плані, ну, ви зараз, можливо, там ви не все пишіть, ви напишете, що ми виплатимо, я скажу, я просто, щоб там не сказали, що я наверх поїхав. Ну, в якому плані? Получається перетягування канатів між районом і областю, відповідно, між областю і Кабінету міністрів у плані того, хто скільки видали грошей. Зрозуміло, що кожного року дають менше, правильно? Відповідно, ми, педагогів, вчителів, медичних працівників завжди попереджуємо, що цей період, там оці 3 місяці, ну трішки там майте якісь, скажімо так, збережіть обігові кошти, тому що якщо ми зараз відкриємо всі свої козирі, тобто ми, там є у нас вільний залишок, якщо ви були на сесії, ви чули, там, що 400, десь близько 500 тисяч гривень є вільного залишку. А ми його зараз взяли, там сховали в резервний фонд, для того, щоб, скажімо так, показати області, що дивіться, нам не вистачає, дайте нам ще, будь ласка, гроші, щоб собі ж так. Тобто це воно перетягується, з'являє, ну, перетягування воно є кожного року, відповідно, і таке ж саме воно є й на рівні області. От знову ж таки, з тієї наради з головами районних рад питання, скажімо так, забезпеченості по виплаті заробітної плати було найбільш гарячим і найбільш актуальним. То пан перший заступник голови Сумської обласної державної адміністрації сказав, каже, я ваші всі фінансові ресурси знаю, але якщо фактично і фізично по Сумській області офіційно достатньо зараз зовнішніх коштів, які там вони надійдуть по-любому, не зрозуміло, яка сума, це по Сумській області розмовляю, там достатньо десь там 15-20 мільйонів, то ми просимо 50, тому що, зрозуміло, 50 ніхто не дасть, дай Бог, щоб дали половину, а то третю частину. З приводу ситуації по Охтирському району. Сьогодні до кінця дня листопад і час, значить, взагалі позиція наша, якщо ну, позиція області, вона була, скажімо так, більш, вірніше, не більш менша, вона для того, щоб рівно, ну, забезпечити рівні права всіх педагогів, відповідно медиків, у них там є свої посадові надбавки, оклади, там оця надбавка за престижність, позиція області була, щоб всім рівно. Є деякі райони, які, скажімо так, взагалі фінансово неспроможні, які навіть відмовилися від цієї надбавки за престижність, то Охтирський район настояв і відстояв, і, скажімо так, зараз наші всі цифри з областю погоджені в плані того, що ми до кінця поточно 2015 року повністю розрахуємося з усіма установами, які фінансуються з районного бюджету, які фінансуються за рахунок державної освітньої, медичної субвенції, в тому числі і індексація. Так, є затримка, чи була вона затримка і по охороні здоров'я десь з червня місяця, і по освіті, по-моєму, з липня, серпня місяця буде все виплачено, в розрахунках все враховано. І все. Сьогодні листопад, вечором, позавчора грошові кошти надійшли, вчора платіжні доручення поклали в казначейство. Сьогодні в другій половині дня, ну воно обично там десь, я не знаю, там четверта, п'ята година, вже на картрахунках гроші будуть, відповідно питання воно зніметься. Далі, я думаю, що грудень місяць до там, 26-27 числа, 29 числа останній день казначейство працює, я думаю, що ми закриємо.
Грудень закриємо.
Ну, не обов'язково, ви що, і індексацію все закриємо. Ну,